Кампанія декларування доходів, отриманих громадянами у 2013 році, виходить на фінішну пряму. Розпочалась вона цьогорічного 1 січня і триватиме до 1 травня. У рамках цієї деклараційної кампанії всією Україною пройшла тематична акція «День відкритого декларування». Провели такий день і у Бердичівській об'єднаній державній податковій інспекції у центрі обслуговування платників. Цього дня кожен відвідувач центру міг отримати усі необхідні консультації щодо участі у деклараційній кампанії, плюс спеціальний буклет та брошуру декларування доходів громадян. За задумом податківців, дана друкована продукція має стати іще одним інструментом, що сприятиме підвищенню рівня знань учасників податкових правовідносин, а також допоможе платникам податків своєчасно і належним чином задекларувати минулорічні доходи.
До Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції свої декларації про майновий стан і доходи подали 400 громадян. Загальна сума отриманих бердичівлянами доходів складає 30 мільйонів гривень. З них до бюджету буде сплачено 350 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Найактивніше звітують громадяни, які протягом минулого року отримували спадщину, ними подано 128 декларацій, здійснили продаж рухомого та нерухомого майна 116 декларацій, надавали майно в оренду 25 декларацій. Також серед поданих декларацій про доходи 110 осіб прозвітували для отримання податкової знижки. Сума до повернення наразі визначена в розмірі 88 тисяч гривень.
Визначальною ідеєю Дня відкритого декларування, як і кампанії взагалі, наголошують фахівці місцевої податкової, виступає налагодження партнерських стосунків між податківцями та платниками податків. Податки мають сплачуватися добровільно, наголошують у Бердичівській ОДПІ. Натомість їхня установа гарантує платникам якісне обслуговування.
В Бердичівській об'єднаній державній податковій інспекції створені всі необхідні умови щодо декларування доходів громадянами. Кожен громадянин має змогу заповнити бланк декларації та за необхідності скористатись зразком заповненої декларації або допомогою фахівця-консультанта. Також в центрі обслуговування платників вільний доступ до комп'ютерів, на яких можна заповнити електронну форму декларації та надіслати її через інтернет. Нагадуємо, що Центр обслуговування платників податків Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції працює з 9 до 18 годин, у вівторок та четвер до 20 години, в суботу з 9 до 16 години. Шановні громадяни, завітайте до Бердичівської податкової інспекції, заповніть та подайте декларацію про отримані доходи протягом 2013 року. Не зволікайте. Термін подання декларації про отримані доходи спливає. Граничний термін декларування припадає на 30 квітня цього року.